Анделіє, я дуже радий, що ви повернулись до Лемберга. А чим ви займаєтесь, пан Крижевський? Я психіатр. Працюю в краєвому закладі для божевільних. Моя робота то велике випробовування милосердя. Визнайомся, будь ласка, це Мікаль Горецький, мій друг. Ледь не забув. Це диво я привіз разом із собою з Парижу. бути брешта, Лілі. Тому не психіатр. Він працював в адвокатській канцелярії. Вам треба тікати. Томаш, це речі мого батька. Я жалкую, що зустрів Амелі вже по смерті пана Зега. Він був видатною людиною. Твій батько-винахідник. Ти не знаєш, чи немає тут якихось важливих документів, креслів. <звук> <звук> Бачили, як ти гарно оглядаєш. Відгуки допомагають. Я знаю, що я запізнився. Я кохаю тебе. Ты завжди кохав.